Вітаю вас на каналі Юний Нумізмат, і сьогодні ми поговоримо про топ десять лотів, які були продані на Violity минулого тижня. Що ж, не буду затягувати ваш час, тому поїхали до огляду. Десяте місце у нас зайняв браслет Chopard Happy Diamond з вісімнадцятикаратного золота. Браслет від знаменитого швейцарського бренду Chopard – це класика елегантності та стилю. Унікальність цього аксесуара полягає в його конструкції. Всередині каменів ховаються рухомі діаманти, що створюють кльовий ефект. Браслет виготовлений із вісімнадцятикаратного золота, що додає йому розкішного вигляду і стабільної вартості. Лінія Happy Diamonds була представлена ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році і відразу здобула популярність завдяки своїй інноваційній ідеї використання рухомих діамантів, що стало символом бренду. Даний браслет був проданий за дев'яносто тисяч гривень. Дев'яте місце. Рубль тисяча сімсот двадцять п'ятого року. Сонячник. Цей рубль був викоб-, викарбуваний за часів Петра Першого, і саме цей період став дуже цікавим із історичної точки зору. Сонячник має неповторний дизайн. На монеті є промінчики, що йдуть від хреста, що символізує царську владу, а також корони, що додавали монеті величного вигляду. Ці рублі виготовлялися з високоякісного срібла. Сонячники стали першим символом епохи правління Петра Першого, а також відображенням величі Російської імперії на той час. Оскільки подібні монети не часто зберігалися в обігу, вони вважаються рідкісними серед колекціонерів. І цей рубль тисяча сімсот двадцять п'ятого року був проданий за дев'яносто п'ять тисяч гривень. Восьме місце. Чайний сервіз Мейсон. Чайний сервіз бренду Minton Masons, виготовлений у середині дев'ятнадцятого століття, являє собою розкішну кераміку, яка уособлює британський стиль та якість. Сервізи цієї марки відомі своєю складною розписною роботою, витонченими деталями та високою декоративною цінністю. Masons завоював популярність у Великій Британії завдяки своїй здатності поєднувати китайський стиль розпису з англійськими традиціями. Такий сервіс зазвичай є бажанням предмету для колекціонерів пор-, порцеляни. І чайний сервіс Мейсона був проданий за дев'яносто шість тисяч одну гривню. Сьоме місце у нас посіли сто франків тисяча дев'ятсот шостого року. Монета сто франків, виготовлена у Франції, є одним з найбільш легендарних зразків золотих монет того часу. Вона карбувалася з майже чистого золота дев'ятсотої проби і мала вагу тридцять два кома двадцять п'ять грама. Це ідеальний приклад класичного французького монетного дизайну, де поєднується елегантність і простота.
Золоті стофранкові монети почали карбуватися на початку дев'ятнадцятого століття, і вони стали символом економічної стабільності Франції того часу. І з кожним новим випуском вони отримували все більш художні й інноваційні дизайни. сто франків тисяча дев'ятсот шостого року були продані за сто двадцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Шосте місце. Золота монета Британія, одна унція. Це ікона серед інвестиційних монет. Випускається з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Королівським монетним двором Великобританії і є з однією найпопулярніших монет серед колекціонерів і інвесторів. Монета має вагу одна унція, тридцять один кома один грам чистого золота та випускається з пробою дев'ятсот дев'яносто дев'ять крапка дев'ять. Протягом років її дизайн зазнавав незначних змін, але основним мотивом залишалася фігура британської богині Британії, що символізує міцність і стабільність країни. Британія стала першою інвестиційною монетою в Європі, і вже понад тридцять років її випускають у обмежених тиражах. Монета стала символом не тільки британської економіки, а й глобальної інвестиційної культури. Золота монета Британія була продана за сто тридцять п'ять тисяч гривень. П'яте місце посіла у нас монета п'ятдесят гривень дві тисячі двадцять першого року. Срібло п'ятсот грам, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба, тридцять років незалежності України. Це спеціальний випуск монети, приурочений до тридцятиріччя незалежності України. Монета виготовлена із срібла високої проби дев'ятсот дев'яносто дев'ятої, вага п'ятсот грамів. Це величезний обсяг для монети. Вона є дуже популярною серед колекціонерів і має високу номінальну та історичну цінність. Така велика срібна монета є рідкістю у світі, а її випуск відзначає важливий момент в історії України. На монеті зображена символіка незалежності та основні етапи становлення країни. п'ятдесят гривень двадцять першого року були продані за сто сорок одну тисячу і одну гривню. Четверте місце – знак за соціальні змагання. Суднобудівний завод, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Цей радянський значок був присвячений нагородженню працівників, які брали участь у соціалістичних змаганнях. Видавався на різних заводах, і саме цей від суднобудівного заводу тисяча дев'ятсот тридцятого року є дуже рідкісним. Він виготовлявся із металу з емалевим покриттям. Всі радянські нагороди того часу були символами трудового героїзму і сприяли популяризації соціалістичної праці серед населення. Оскільки вони вручалися тільки в особливих випадках, подібні відзнаки зараз є справжніми раритетами. І даний знак був проданий за сто вісімдесят п'ять тисяч три гривні.
В топ три нашого топу увійшов банківський злиток золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби вагою п'ятдесят грам. Це класичний зливок золота відомої рафінерії з чистотою дев'ятсот дев'яносто дев'ять, що означає майже стопроцентну чистоту металу. Зливки золотих серій часто використовуються для інвестицій, але також є бажаними серед колекціонерів через їхній стабільний курс та незмінну вартість. Інвестиційні зливки золота користуються попитом у періоди економічної нестабільності, оскільки вони є надійним способом збереження капіталу. Більшість зливків мають сертифікат автентичності, що ще більше підвищує їхню цінність. Банківський злиток золота був проданий за двісті десять тисяч гривень. Срібло нашого топу посів піонер із барабаном тисяча дев'ятсот двадцятих років. Авторська форма Данько Н Я. Це дуже рідкісний екземпляр радянської пластики тисяча дев'ятсотих років. Срібло нашого топу посів піонер із барабаном тисяча двадцятих років. Срібло нашого топу посів піонер із барабаном тисяча дев'ятсот двадцятих років. Авторська робота Данько Н Я. Це дуже рідкісний екземпляр радянської пластики тисяча дев'ятсот двадцятих років. З авторським підписом майстра Данька Н Я піонер, який грає на барабані, символізує велич і важливість організацій першого совєтського покоління, які активно формувалися після Жовтневої революції. Цікавий факт. Скульптури такого типу часто використовувалися для освітніх та пропагандистичних цілей, а авторські роботи стали справжніми витворами мистецтва, що розповідають про радянський період в історії. Піонер із барабаном був проданий за двісті п'ятдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Золото нашого топу посіла дуже цікава монета – талер Хамельн тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Цей надзвичайно рідкісний срібний талер викарбуваний у місті Гамельн, Німеччина, яке стало відомим завдяки легенді про Крисалова Дударя. Талери цього періоду часто були частиною міждержавної торгівлі або військових платежів. Вартість зумовлена віком, збереженням і історичним контекстом. Це час тридцятилітньої війни. Ці монети мали велику вагу, близько двадцяти восьми грам, і часто карбувалися вручну з унікальними штампами кожного міста. Іноді на таких монетах залишалися сліди від провисів штампу, коли майстер не встигав або фізично не міг карбувати чітко всі деталі. Це тільки додає шарму. І талер як золото нашого топу був проданий за рекордних п'ятсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень. Я ж дякую вам за перегляд, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, який вас лот найбільше зацікавив, і дивіться інші мої відео. Дякую.